Привіт! А в цьому відео, присвяченому світові веб-технологій, ми поговоримо про протокол H T T P S. Він гарантує конфіденційність ваших повідомлень у інтернеті та безпеку при взаємодії із сторонніми веб-сайтами. Протокол H T T P S є комбінацією протоколів H T T P та T L S, використовує R S A шифрування, S S L сертифікати та цифровий підпис. Як ви бачите, протокол H T T P S об'єднує купу різних веб-технологій, з якими потрібно хоча б поверхнево ознайомитись. І в цьому відео ми спробуємо в усьому цьому розібратись. У інтернеті вам потрібно постійно спілкуватись з сторонніми веб-сервісами за допомогою текстових повідомлень. І час від часу вам потрібно обмінюватись з ними особистою інформацією, паролями, передавати паспортні дані або номер картки для здійснення банковських платежів. Тому дуже важливо, щоб ви точно знали, що ви взаємодієте саме з банком та не шахраєм, що під час передачі повідомлення ніхто не може переглянути ваші особисті дані, а повідомлення до отримувача прийшло неушкодженим і воно не було змінене шахраєм по дорозі. З цією метою під час взаємодії з сервером використовується додатковий протокол шифрування даних, який і вирішує усі зазначені проблеми і робить спілкування за допомогою H T T P повідомлень безпечним. Для справки, S S L протокол припинили використовувати у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році і зараз широко використовують протокол T L S один крапка три. Тому зазвичай, коли хтось каже S S L, скоріш за все він має на увазі T L S. Та в рамках цього відео ми розглянемо протокол T L S один крапка два, адже він простіший для розуміння, коли як версію T L S один крапка три можна вважати як додатковою оптимізацією попередньої версії, та принципи роботи залишаються такими самими. Тож давайте подивимось, як це все працює. Нехай вам потрібно відправити повідомлення серверу, та є невеличка проблема. Десь посередині сидить хакер і може перехоплювати усю інформацію, яка проходить через нього. Тож ви вирішуєте зашифрувати ваше повідомлення. Для цього ви створюєте криптографічний ключ, зашифровуєте повідомлення і відправляєте його на сервер. Таке повідомлення можна сприймати як запаролений архів. Тож, навіть якщо хакер перехопить таке повідомлення, він не зможе його відкрити. Та є невеличка проблема. Сервер також не може це зробити. Йому потрібен ваш ключ. Та ви не можете передати свій ключ по мережі, адже хакер може перехопити його також. Тому сервер повинен вигадати безпечний спосіб передачі такого ключа від користувача до сервера по мережі. З цією метою сервер зі своєї сторони заздалегідь створив пару ключей.
Якщо ваш ключ може зашифрувати і розшифрувати дані, це так званий симетричний ключ, то в даному випадку ключі сервера є асиметричними. Один ключ може лише зашифровувати дані, а другий тільки розшифровувати. Це так званий алгоритм шифрування R S A. Тож сервер може вам передати ключ, який може лише зашифровувати дані. Він є публічним ключем, адже його може отримати хто завгодно. І наш злодюжка також. Другий ключ сервер нікому не показує і тримає у секреті. Це його приватний ключ. Таким чином, лише сервер зможе розшифрувати повідомлення, зашифровані його публічним ключем. Це можна уявити у вигляді поштової скриньки. Хто завгодно може покласти повідомлення у таку скриньку, та лише власник скриньки може відкрити її і переглянути вміст повідомлень. Та де гарантії, що хакер не перехопив публічний ключ по дорозі і не підсунув вам власний? Одним чи не найважливішим правилом кібербезпеки є правило «нікому не довіряй». Тому, для того, щоб ви могли переконатися, що ключ є справжнім і дійсно належить серверу, з яким ви спілкуєтесь, сервер на самому початку свого існування, коли тільки створив пару ключей, звертається до сторонньої організації Certificate Authority і сертифікує там свій публічний ключ. Власне, створює так званий S S L сертифікат. Тож серверу достатньо передати користувачеві такий сертифікат, адже він вже містить публічний ключ сервера, а також додаткову інформацію, якої достатньо, щоб підтвердити справжність ключа. І користувач може використати надійний ключ, щоб зашифрувати власний ключ і передати його у зашифрованому вигляді серверу. А сервер розшифровує повідомлення своїм приватним ключем і тепер може користуватись ключем, переданим користувачем. Далі спілкування між клієнтом та сервером проходить легко і безпечно, адже вони єдині в усьому інтернеті, хто має цей ключ і використовують його для шифрування усіх подальших повідомлень. Та що, якщо наш хакер дійсно суперхакер і зміг підсунути користувачу власний публічний ключ і підсунув власний сертифікат? Як ми знаємо, один із головних принципів кібербезпеки – не довіряй нікому. Тож C A також має власну пару асиметричних ключів і використовує власний приватний ключ, щоб зашифрувати ключ сервера. Тож розшифрувати ключ сервера користувач може тільки публічним ключем організації, яка видала цей сертифікат. На додачу організація додає до сертифікату хеш-суму ключа сервера, зашифрованою своїм приватним ключем. Це так званий цифровий підпис сертифіката, який дозволяє перевірити його цілісність. І щоб ви не вимушені були шукати публічний ключ організації, вона також додає його до сертифікату.
І ви можете скористатись ним, щоб розшифрувати ключ сервера, хеш, потім вирахувати хеш самого ключа і порівняти його з хешом із цифрового підпису. Якщо ці хеші співпадають, це означає, що ключ є неушкодженим, а хакер його жодним чином не видозмінив. Це дуже крутий захист, який гарантує, що сертифікат видала саме та організація, якій належить публічний ключ. Та звідки ми знаємо, що цей публічний ключ належить саме цій C A організації? Як ми пам'ятаємо, один із найголовніших принципів кібербезпеки – не довіряй нікому. Тому, щоб гарантувати достовірність власного публічного ключа, C A організація також його сертифікує, але в іншій C A організації. Та якщо ви не довіряєте і їй, ви можете перевірити і її сертифікат у організації, яка його видала. І насправді так можна рухатись по ланцюжку вгору, поки не дойдете до головної C A організації, яка сертифікує усі інші організації в усьому всесвіті. Та як перевірити публічний ключ такої організації? Коли ви встановлюєте свій браузер, він вже містить набір сертифікатів основних C A організацій, і хакер жодним чином не зможе підмінити такий сертифікат, тільки якщо немає безпосереднього доступу до налаштувань вашого браузеру. Тож таким чином C A організації утворюють так званий ланцюжок довіри і дозволяють за будь-яких обставин безпечно перевірити справжність публічного ключа веб-сервісу, з яким ви взаємодієте. А якщо придивитись уважно, то можна побачити, що S S L-сертифікат цього ключа насправді містить інформацію про весь ланцюжок довіри і усі C A організації, які були задіяні для створення цього сертифікату. Прям як блокчейн. Тож, що ми маємо в результаті? Хакер зміг перехопити публічний ключ сервера і зашифровані повідомлення, та жодним чином не може підсунути нам підробку або подивитись вміст перехоплених повідомлень. Тож немає жодних відомостей про будь-яку особисту інформацію користувача. Тож навіть якщо спробує поспілкуватись з сервером від імені користувача, в нього не буде ані логіна, ані пароля, щоб увійти в обліковий запис користувача і використати його особисті дані для власної вигоди. Нагадаю глядачеві, що в цьому відео ми розглянули, як працює H T T P S на основі протоколу T L S один крапка два, який використовує алгоритм шифрування R S A, адже його простіше зрозуміти, та наразі міжнародним стандартом є протокол T L S один крапка три, який є фактично оптимізацією T L S один крапка два, і замість R S A шифрування використовує алгоритм Diffie-Hellman.
який дозволяє уникнути передачі публічного ключа по мережі та використовує магію математики, щоб його розрахувати. Це дозволяє оптимізувати процес передачі симетричного ключа від користувача до сервера, знизивши кількість обмінів повідомлень на самому початку взаємодії, та принципи залишаються тими самими. Та не забувайте, що протокол H T T P S захищає вас лише на транспортному рівні, тож завжди використовуйте надійні паролі та періодично їх змінюйте. Також користуйтесь двофакторною аутентифікацією, надійними та захищеними точками доступу до мережі та не клікайте на сумнівні посилання. І пам'ятайте, що жодний продвинутий механізм захисту не зможе захистити від людського фактору. Тож безпека в інтернеті в першу чергу починається саме з вас. І на сьогодні це все. З вас вподобайка, коментар і підпис на канал. Також ви можете підтримати канал на Patreon. І зустрінемось у наступних відео.